Доброго дня, дітки! Скажіть, а чи знаєте ви, як називається професія, пов'язана з вогнем? Пожежник, вірно. Пожежники – захисники життя та здоров'я людей. Їх називають бійцями вогняного фронту, адже щоразу вони вступають в бій з вогняною стихією. Ой, послухайте, хто це до нас промовляє? Я почув, що викликали ви пожежну службу, але зараз я вогню пропоную дружбу. Жар з вогнем біда, щоб пожежу загасити, що потрібно нам? Вода. А лише скажіть, будь ласка, чим пожежу загасить? Це спеціальні машини з водою, піною, механічними сходами і насосами. Вони обладнані рацією для зв'язку з пожежною частиною та іншими машинами. Ще на машинах є сигнальні вогні синього кольору і звуковий сигнал. Вони потрібні, щоб інші машини поступалися їй дорогою. У машині є пожежні рукави зі стовпами, з яких вода йде сильним струменем. Ще є драбина, яка піднімається до п'ятого поверху і вище. А яким повинен бути пожежний? Він має бути сильним, сміливим, загартованим, швидким, спритним. Чому пожежним потрібні ці якості? Вони повинні виносити людей з палаючого будинку, працювати в вогні, в диму. А що потрібно робити, щоб стати сильним, сміливим, витривалим? А ви знаєте, який одяг носять пожежні? Вони носять спеціальний одяг. Цей одяг захищає їх від вогню і диму. Раніше надягали суконний костюм. Він був дуже незручний. Цей костюм горів, намокав, ставав важким, а взимку в морози замерзав. Сьогодні пожежні надягають брезентовий костюм. Цей костюм не горить, не намокає. Голову від ударів захищає шолом, каска, на ногах міцні зручні чоботи. Якщо пожежним потрібно працювати в вогні, вони надягають спеціальний костюм і протигаз. А зараз пожежник просить подивитися на картинки і згадати, що потрібно пожежнику для його професії.
Дякує і каже, що ви великі молодці, знаєте, як поводитись, щоб не було пожеж. Чи можна бавитись сірниками? Що треба робити, коли в хаті щось загорілось? Як треба поводитись з побутовими електронагрівальними приладами? Чи можна бавитись з газовою плитою? Що треба робити, якщо відчули запах газу? За яким номером дзвонити? Чи можна ховатись у хаті, коли щось загорілось? З вами прощаюсь, друзі. В мене часу небагато. Хай дитина знає кожна. Жартувати з вогнем не можна. Дітки, вогонь може бути не тільки другом, але й страшним ворогом, коли не дотримуватись норм поведінки. Пам'ятайте про це і не допускайте, щоб з вами сталося лихо. Адже лихо може статись з тим, хто нехтує правилами. Бажаю вам успіхів! Вчіться з задоволенням. До побачення!